Знову три через шість. Чернігівська область повертається до посилених графіків обмеження споживання електроенергії. Після масованої ворожої ракетної атаки обмеження електропостачання буде три через шість. Три години світло є, на шість годин його обмежують, повідомляє Чернігівобленерго. Такі заходи допоможуть стабілізувати роботу енергосистеми України. У парний день місяця у першої групи світла не буде з другої ночі до п'ятої ранку, з восьмої ранку до чотирнадцятої години, з сімнадцятої до двадцять третьої години. Друга група без електроенергії з п'ятої години ранку до одинадцятої, з чотирнадцятої до двадцятої, з двадцять третьої до другої години ночі. У третьої групи світло вимикатиметься з другої ночі до восьмої ранку, з одинадцятої до сімнадцятої, з двадцятої до другої години ночі. У непарний день місяця перша група без світла з п'ятої ранку до одинадцятої години, з чотирнадцятої до двадцятої, з двадцять третьої до другої години ночі. Друга група з другої ночі до восьмої ранку, з одинадцятої до сімнадцятої, з двадцятої години до другої години ночі. Третя група з другої години ночі до п'ятої ранку, з восьмої ранку до чотирнадцятої години, з сімнадцятої до двадцять третьої години.